Маленьким Іван Франко був дуже гарною дитиною, схожим на дівчинку. Був дуже цікавим. Люди його сприймали по-інакшому, як усіх дітей, тому що він ходив до лісу, ловив змій, ловив ящірок, розмовляв з ними.
А ще з деревами і навіть духами. У рідних Нагуєвичах, в садибі, яка після пожежі відбудована за спогадами самого Франка і стала музеєм, досі зберігається його колиска, посуд і ліжко. Тут він писав свої перші вірші й оповідання, а згодом працював над уже зрілою повістю «Захар Беркут». Селяни називали Івася «лісова душа». Однак маленький мольфар виріс, переїхав до Львова і став одним із провідних європейських інтелектуалів.
Франко написав майже 6 тисяч творів, вільно володів 14 мовами світу. Поки що найбільше видання творів – це 50-томне видання, але сучасні дослідники франкознавства вважають, якщо зібрати всі твори Франка, потрібно видавати 150-томне академічне видання творів Івана Франка.
А ще Франко – перший голова першої української партії, фаховий політик, перший вітчизняний письменник, який почав заробляти на життя творчістю. І міг стати першим українцем, який отримав за неї престижну відзнаку. У листопаді 1915 року професор Йосиф Застирець звернувся до Нобелівського комітету з пропозицією присудити премію Франкові. Однак забракло підтримки спільноти.
Уже Нобелівська премія за попередній 15 рік була присуджена. А документи, які надійшли до Нобелівського комітету, вони прийшли запізно. І у зв'язку з цим їх, по суті, і не розглядали. А наступного року, у травні, Франко помер.
Жінка, я присягу давала. Гріх мені думати про таке, гріх навіть слухати таке.
Та не гріх було дати мені слово, потому вийти замуж за другого. Не гріх було красти моє щастя.
Заньківчани по-своєму готуються до річниці уродин Франка. Уже 2 місяці репетирують його драму «Украдене щастя». Це вже четверта редакція відомого твору Івана Яковича в історії театру. Федір Стригун у 76-му і сам грав у ній роль в парі з Богданом Ступкою. 40 років по тому вирішив утілити власний погляд на те, як руйнується кохання.
Написавши «Украдене щастя», він став в рівень, як драматург. Я не кажу про поезію, я не кажу про його філософські твори, а от як драматург він став на рівень всіх світових драматургів.
Та не украденим щастям єдиним. Драматургічна спадщина Франка налічує десятки творів історичної, побутової і соціальної тематики, запевняють дослідники. Причому Іван Якович був новатором жанру, глибоко національним драматургом і чудовим психологом у цій царині. А головне, завжди давав людині другий шанс.
Франко казав, що мій естетичний кодекс – це життя. Франко завжди залишав людині можливість повернутися до самого себе.
Розумієте? Оце є така характерна риса, що Франко був оптиміст, він вірив в людину.
А от ким не був Франко, то це атеїстом, бідняком і співцем робітничого класу. Це все радянські міфи, переконує франкознавець Богдан Тихолоз. Та найстрашніше, на його думку, міфи сучасні.
Міф про Франка Гультяя, Ловеласа, який там нібито зраджував своїй дружині, там в основному вештався по кав'ярнях, протринькав дружинин спадок. Це вже новітні міфи, які не мають нічого спільного з біографією Франка.
Адже той був живою, хоч і далеко не безгрішною людиною.
Я з п'ющими за пліт не виливаю, з їдцями їм для бійки маю пук, на празнику життя не позіваю.
Ніна Сукач, Анастасія Королюк, Олег Гонтарчук. Програма «Очі» на Першому західному.